Кожен край повинен знати своїх героїв в обличчя в прямому значенні цих слів. Те, що неможливе крізь призму часу, стає доступним завдяки людям, які відновлюють минуле візуальними способами. Так, на території Бориспільського державного історичного музею тривають роботи по облаштуванню пам'ятника Петру Верні.
Знаєте, зараз от якийсь такий час, що вже Петра Петровича знають менше, але хочеться нагадати, щоб це знали наші земляки і бачили постійно, що це все-таки заслужений майстер народної творчості України, різьбяр по дереву, який без одного класу освіти, він не ходив у школу, самотужки здобув освіту і став одним з найкращих різьбярів по дереву на Україні.
Директор музею Наталія Йова розповіла, що Петро Верна жив у Борисполі, куди переїхав із села Хутір-Гора, коли був маленьким хлопчиком. Петро Петрович один з перших почав займатися об'ємною різьбою по дереву. Захоплення творчістю Тараса Шевченка проявилося у роботах великого майстра. Так, у тисяча дев'ятсот тринадцятому році сільськогосподарська виставка відкрила світові людину, роботи якої вражають і досі. Багато з них знаходяться у Бориспільському музеї. Неможливо, але факт. Через брак коштів погруддя заслуженого майстра народної творчості довгих двадцять років знаходилося у підсобному приміщенні музею.
Він був виготовлений для двору музею спеціально. Це ще була задумка мого батька, засновника цього музею Віктора Івановича Йови. І тоді було зроблено, замовлено скульптору якраз бюсти Павла Платоновича Чубинського, який зараз на площі Чубинського, і скульптор Василь Бурда, дуже відомий скульптор, йому було замовлено оце якраз бюст Петра Петровича Верни.
В силу позитивних обставин двадцяти років було достатньо, щоб показати погруддя великого майстра бориспільцям.
Роботи розпочалися у минулому році, дві тисячі дванадцятий рік, були виділені перші кошти на встановлення саме бюсту Петру Петровичу Верні. А продовжилися уже благоустрій території в дві тисячі тринадцятому році.
Людмила Василівна розповіла про роботи з дерева Петра Верни, серед яких переважає тема Тараса Шевченка. Українця знають у світі, деякі його роботи знаходяться у Німеччині та Франції. Постать заслуженого майстра народної творчості варта наслідування з боку сучасних різьбярів.
На рівні Київської облдержадміністрації губернатором вже давно започаткована премія Петра Верни, яка щороку присвоюється, якщо є, звичайно, достойні лауреати, номінанти цієї премії, на здобуття цієї премії, та, саме різьблярам по дереву, народним майстрам.
Вимоги, щоб отримати цю премію, дуже і дуже високі.
Напередодні Дня Незалежності двадцять третього серпня відбудеться відкриття пам'ятнику Петру Верні. Цій події буде приурочено обласний фестиваль ярмарок різьби по дереву, куди будуть запрошені знані майстри та ті, хто був удостоєний премії великого майстра.
У нас є кінцева мета, у нас є відповідні заходи. Ми сьогодні вже запрошуємо цих, мені сказали, що є п'ять лауреатів премії імені Петра Верни. Ми сьогодні налагодили вже контакти з його нащадками, з його родичами. Також будемо їх запрошувати на церемонію відкриття. І хочемо чимось здивувати нашу громаду.
Людмила Василівна запевнила, що встановлення цього монументу доповнить перелік пам'ятних місць місцевого значення. Цим самим міська влада внесе в усі краєзнавчі стежки маршрут відвідування погруддя Петра Верни. Тетяна Підгурська, Євген Суренко, новини, телеканал «Бориспіль».